Ранок вдома. Ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. Вітаємо всіх.
І в нашому етері довгоочікуване спілкування з нашою домашньою психологинею Наталею Підлісною.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок вам, Костя, добрий ранок, Ліля. Дуже рада вас бачити.
Навзаєм, Наталочко.
І сьогодні ми обговоримо дуже важливу тему самоорганізації, офіційно тайм-менеджмент.
Розкажіть, будь ласка, навіщо взагалі потрібен тайм-менеджмент і що це таке?
Добре. Угу. Ну, дивіться, будь-яке емоційне напруження, воно блокує працездатність і призводить до втоми, інколи апатії. І тому, щоб не стати такою жертвою апатії, втому або ще гірше синдрому хронічної втоми, ми займаємось тайм-менеджментом, тобто управляємо своїм часом як профілактикою хронічної втоми і апатії. Планування звільняє час і звільняє нас від напруги. Ті, хто домігся успіху у своєму житті, багато часу приділяють плануванню, і щоденне планування необхідно, щоб підвищити продуктивність праці, і тоді все стає ефективним. Тобто це все запобігає напрузі, вигорянню, хронічній втомі, ну і, знаєте, ще поганій роботі.
Так, добре. А скажіть, будь ласка, що найважливіше? Чи яке головне завдання тайм-менеджменту?
Ага. Ну так, всю лекцію я вам не прочитаю сьогодні <laughs> за ранковий ефір.
Ну, в межах 8 хвилин, будь ласка.
Добре, <laughs> добре, скажу головне. Головне таке, пишіть списки із часом. Ну, тобто не тільки коли ви пишете зробити те, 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 а ще й час прописуйте. І звіряєте час, чи ви вклалися в нього. Потім пишіть час, який, справді реальний, який вам знадобився. Робота зі списком справ, які розписані по часу, вона підвищує продуктивність на 25%. Це дуже багато. Розумієте, да? Увечері, в кінці робочого дня підготуйте список завдань, які необхідно виконати на завтра, і ви прийдете на роботу і будете знати, що вам на це потрібно стільки часу, на це стільки і так далі. А коли у вас з'являється якийсь новий випадок, новий виклик, ви одразу, не через 10 хвилин колись, а одразу додайте в список з урахуванням пріоритету і з урахуванням часу, який вам потрібен зробити. І ви бачите, це я ще встигаю на завтра, це не встигаю.
Мгм.
І після виконання чергового завдання обов'язково закреслюйте, закреслюйте. Це дасть вам задоволення таке від роботи. І ви підрахуєте, скільки часу, годин, хвилин ви витратили на те і на інше. Я обожнюю викреслювати.
<laughs> Це дійсно найприємніший процес, тому що коли ти викреслюєш зроблені справи, ти можеш себе і похвалити, і це теж дає якийсь такий результат для самооцінки, я так розумію, що ось я такий молодець.
Так.
А насправді, якщо говорити про оцей, як це називається, тайм-менеджмент, це, в принципі, це такий звичайний розпорядок дня.
Так.
Правильно я розумію? От колись ми в дитинстві сідали і писали 8:00 підйом, там, 8:15 там, гігієна, 8:30 сніданок, ну, плюс-мінус. Якщо все ж таки зважитися на послідовність у самоорганізації, можливо, навіть долучати до цього дітей, щоб їх теж привчати до того, що треба поважати свій особистий час, що це є запорукою успіху в майбутньому.
Угу.
І якщо дійсно спробую стати менеджером свого часу, боже, як гарно звучить, з чого потрібно розпочати оце щоденне планування?
Угу. Ну, давайте скажу про три важливі кроки.
Угу.
Якщо ви збираєтесь працювати над своїм часом, плануйте від більшого до меншого, від довгострокового до короткострокового. І не навпаки. Не кажіть собі, я там планую зайнятися, там, я не знаю, одягом для ефіру хвилин 10, а потім відчую настрій і тоді спланую головну тему дня.
Угу.
Ні, треба робити навпаки. Спочатку сплануйте, скільки буде займати часу у вас головна тема дня, а вона буде займати велику частину ефіру, а потім вже всі епізоди, деталі, бантики, і потім вже по 15 хвилин на одяг і грим.
Угу.
Ось так. Це перше. Від більшого до меншого. Друге. Завжди діліть складне питання на невеликі підзадачі і враховуйте експериментально, скільки часу на це витрачається. Ну і третє. Почніть з вирішення пріоритетних завдань і робіть послідовно одне за проміжок часу. Ну, от, наприклад, якщо є година, у вас година, і в цю годину ви робите одне завдання на 50 хвилин. І не починаєте інше, яке ще 50 займає часу. А робіть там 10-хвилинну перерву, ну, щоб не втомитися. Бо якщо ви втомитесь, ви будете друге завдання переривати і кинути справу там на чверті чи на половині, а кидаючи справу і потім повертаючись до неї, ви дуже знижуєте свою продуктивність. І кажуть навіть, що в 3-4 рази. Бо вся ефективність витратиться на енергію перемикання з одної на другу. Тобто є проміжок часу, зробіть справу. Другий проміжок часу, зробіть другу справу і робіть перерви.
Тобто не можна, як я, планувати день без врахування навіть часу на переїзди, а треба ще залишати 10 хвилин на просто для себе, для подумати.
Так.
Зрозуміло. А скажіть ще такий нюанс. Обов'язково треба сідати і записувати, чи можна досягти такого результату, що ти все це будеш складати просто в голові подумки?
Ні. <laughs>
От бачите, Костя навіть посміявся, треба записувати. Взагалі є геніальні люди, які можуть розподіляти час розумом, але їх дуже мало. Майже всім нам потребує це записання і постійної звірки з часом, з годинником.
Дякуємо вам, Наталю. Дякуємо за ваші, як завжди, дуже корисні поради, актуальну тему тайм-менеджменту і приведення до ладу свого життя серед загального хаосу.
Корисні, як завжди. <laughs>
Ми це все обговорювали з нашою психологинею Наталією Підлісною.
Дякуємо. Ну а для того, щоб мати змогу діяти організовано під час хаосу, потрібно що? Багато ресурсу.
Частину забезпечують нам вітаміни, зокрема вітамін Д.
Так, і в холодну, і темну пору року кількість цього елементу, який ще називають сонячним, важко отримати без якихось додаткових зусиль.
Як саме забезпечити себе цим вітаміном, дізнаємось далі.